Мене засудять, подумають, що я легковажна. Мене засудять і подумають, що я легковажна. Да? Ви думаєте, що флірт – це вульгарність. Якщо я фліртую, то подумають, що я такая, да?
Маленький.
І краще бути закритою, краще бути закритою. І чому це порча?
Він як виділяється таке.
Давайте вичленимо отсюда з цього страху суддів.
Воно таке цікавий колір, то можна зробити
Хто має вас судить?
Потом.
На якому суду вас будуть судити? От скажуть, а Наташка-то фліртувала з мужиками.
Ми зробимо чорну.
Виходи вперед на лінійки. На школьній лінійці виведуть Наташку, мою Наталку.
Чорну.
І скажуть: Наталка фліртувала, а вона скаже: фліртувала. Що зараз будемо з тобою робити? Давайте розберемося, хто вас має судити. Хто? Визиваємо їх вперед, цих суддів, да? Суспільство, мама, подруги, ваш колишній. Ваш колишній і так знає, що ви проститутка, можете не переживати. Ваш колишній знає, що ви потужна блядь, і він уже це всім розказав, кому можна.
Чорний, чорний, ні.
Слава.
Понімаєте, можете спокоїтися.
Швабра. На.
Він це розкаже, навіть якщо ви не будете фліртувати ні з ким.
Давай.
Что это?
Так, а от тепер таке запитання.
Сердечко. Малюй його чорним.
Ці люди живуть ваше життя? Ці люди дадуть вам деньги? Ці люди вам щось допоможуть? Зі мною так вчителька робила в сьомому-восьмому класі. Мене теж, мене на всі лінійки, я на всіх лінійках стояла. За макіяж і за блядь. Тоже з шостого класу. Ну, вони кончені. Я оце <coughs> постійно думаю, що візьму, коротше, своїх рабів, хай вони візьмуть цих тітушок і поїду отпизжу школьних учителів своїх. А потім думаю, господи, це так далеко їхати, хай, блядь, хай лазять. Ну, понимаєш? Поэтому можете не боятися, можете не боятися. Ваш колишній вже всім сказав, що ви потужна, блядь. Крістіночка наша зробить вам диплома, що ви потужна, блядь, тільки платно, дипломи платні. Для дівчат, хто в нашому клубі, Крістіна зробить диплом потужної бляді на 50% дешевше. Це буде в подарунок.